Всім привіт! В сьогоднішньому відео в'яжемо ось такі об'ємні сердечки гачком. В'яжуться вони дуже-дуже просто, всього у нас 9 рядочків, тож починаємо. Беремо гачок і ниточки, щоб гачок підходив під нитки, і робимо кільце амігурумі. Давайте згадаємо, як воно робиться. Все дуже добре видно на відео. Навхрест зробили ниточку, захопили робочу нитку, перекрутили і зафіксували. Готово. Тепер в кільце робимо 6 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Можна стягнути тепер кільце, розрівняти гарненько і ставимо маркер. Тепер ми будемо знати, що це у нас початок наступного ряду. Я використовую ниточку. Це зручно. В наступному рядочку пров'язуємо 12 стовпчиків без накиду. Тобто в кожну петельку зараз будемо в'язати по 2 стовпчика. Ось сюди в'яжемо першу петлю, сюди ж пров'язуємо другу петлю і в наступну петлю ще один стовпчик пішов вже третій, сюди ж четвертий стовпчик без накиду, всі стовпчики без накиду в'яжуться. В наступну петлю п'ятий стовпчик пішов, сюди ж шостий, в наступну сьомий, сюди ж восьмий, в наступну дев'ятий, сюди ж десятий стовпчик. І залишилась одна петля, в'яжемо ще два стовпчика, 11-й та 12-й. Всього вийшло 12 стовпчиків. Якщо у вас так, як у мене у відео, ви зробили все вірно. Далі переставляємо маркер і наступний рядочок пров'язуємо без змін. Тобто в кожну петельку ми в'яжемо по одному стовпчику без накиду. Пішли один стовпчик, другий, третій, далі 11-й і 12-й в останню петельку. Готово. Пров'язали 12 стовпчиків, наша деталька готова. Тепер обрізаємо ниточку, залишаємо десь сантиметрів 20 довгеньку, ось так витягаємо і зв'язуємо точно так само ще одну таку детальку. Ось тепер маємо дві детальки. Ця, яка ниточку від клубка веде, ставимо на неї маркер і приєднуємось з іншою деталькою в третю петлю. Ось перша, друга, третя. Бачите? Від ниточки в третю петлю. Ось так вколюємо гачка і приєднуємось за допомогою з'єднувального стовпчика. Ось так одну до одної детальку приєднали, взяли робочу ниточку, захопили, витягли і пров'язали стовпчик без накиду. Тепер пров'язуємо 10 стовпчиків. Це у нас уже перший, в'яжемо другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і останній десятий, в останню петельку, десятий стовпчик. Ось так. І тепер знову будемо приєднуватись. Дивіться, приєднуємось уважно також в третю петлю. Гарненько, дивіться, перша, друга, третя. Ось в цю третю ми приєднуємось. Так, вкололи гачка. І так само, як робили минулого разу, захоплюємо робочу ниточку і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так трішечки стягуємо і пров'язали. І далі пров'язуємо знову 10 стовпчиків без накиду. Це перший, тепер в'яжемо другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і останній десятий. Закінчили цей ряд. Тепер можна вже переставити знову маркер. Це буде початок ряду наступного. В'яжемо 4 стовпчика без накиду. Перший, другий, третій, четвертий. Тепер робимо убавку. Я роблю це наступним чином. Вкололи гачка, витягла ниточку, не пров'язую, в наступну петлю знову витягла ниточку. На гачкові у мене, дивіться, 3 петельки, пров'язую через всі 3. Таким чином роблю непомітну убавку. Далі в'яжемо 8 стовпчиків без накиду. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Є. Знову убавка. Раз, два. І пров'язую через всі три ниточки на гачкові. Закінчуємо рядочок, ще 4 стовпчика. Перший, другий, третій і четвертий стовпчик без накиду. Закінчили цей рядочок. Тепер перевертаємо деталь і будемо її зшивати.
Иван, ты не охренел, блядь?
Не загубимо, давайте, де у нас початок ряду. Так, вивернули, витягаємо ось так петельку довгу, щоб не спустилась. Беремо голку для зшивання і зшиваємо зручним для вас способом. Беремо ось ту ниточку, яка залишилась від першої детальки, що ми залишали, таку довгеньку, сантиметрів 15-20, щоб зручно було зшивати, і зшиваємо. Обов'язково потрібно зафіксувати, щоб робота не розпустилась. І все, можна вивертати назад. Ось ці ниточки, якщо не заважають, ховаємо всерединку, якщо заважають, можна їх знову ж таки зафіксувати і обрізати. Ось такий маємо вже гарний початок нашої роботи. Наступний рядочок, якщо потрібно, можна змінити колір, попередньо пров'язавши 5 петель, щоб змінювався колір у нас не посередині сердечка, а десь збоку. Я не змінюю колір, тому в'яжу без змін зараз 18 стовпчиків без накиду. Перший, другий і так до кінця ряду. Пров'язала 18 стовпчиків без накиду. Переставляю маркер і продовжую в'язати. В наступному рядочку в'яжемо один стовпчик без накиду, робимо убавку. Всього має бути 6 убавок. Ось таким чином убавку роблю. Знову один стовпчик без накиду, убавка. Це вже в нас друга, стовпчик без накиду, Третя убавка, стовпчик без накиду, четверта убавка, стовпчик без накиду, п'ята убавка, стовпчик без накиду і остання шоста убавка. Бачите, ми маємо закінчити аж перед маркером. Пров'язавши останню петлю, закінчуємо убавкою. Тепер можна наповнити наповнювачем наше сердечко. Гарненько наповнюємо, витягнули петлю, щоб не розпустилась, беремо наповнювач і гарненько-гарненько наповнюємо. Так зручно це робити за допомогою ручки гачка, або можна олівцем, кому як зручно.
Це ти стільки прочитав?
Я ж казав, небагато. Ну, я
Зато ти в телефоні, блядь, за 3 дні погрався.
Можна пальчиком. Гарненько по краях наповнюємо.
Що ти скачеш?
Я не буду скакати.
Щас ти чого скачеш?
Готово, продовжуємо.
Марк, до 50-ї сторінки.
Наступний рядочок
Не знаєш правил?
в'яжемо 12 стовпчиків без накиду. Поставили маркер,
На ліжку, щоб я бачив.
всі стовпчики без накиду
І не реви, чи ж ти не ревів, як, блядь, два з лишнім часа в телефоні дубасився, блядь.
в кількості 12. Ось пішов перший, другий. І так до кінця ряду ось 12-й має бути останній стовпчик. Все, закінчили. Маркер можна вже знімати. Останній рядочок робимо 6 убавок. Ось перша убавка, друга, третя, четверта, п'ята і шоста.
Все, ниточку можна обрізати, знову залишайте такий довгий хвостик, бо нам потрібно його ще, це сердечко, зшити за допомогою голки. Беремо наповнювач і наповнюємо сердечко, щоб воно було ще більш об'ємнішим та гарнішим. Закриваємо роботу і все готово. Впевнена, у вас все вийде. Пишіть свої коментарі під відео. На сьогодні в мене все. До побачення!